Боїться померти кожен. Навіть якби у тебе була підготовка десять років, попавши на передову, тобі все одно буде страшно загинути. двадцять четвертого лютого ми одразу поїхали на передову, і весь наш досвід – це досвід бойовий, у наше дерево прилетів снаряд. Адреналіну у мене теж під час бою не було. А де той адреналін, котрий я бачу там на відосиках усяких? Жодного разу ми з нашими хлопцями не віддали жодної позиції. Я уявляв собі перемогу, але зараз я ставлюсь до неї трошки по-іншому. Ті люди, котрі, наприклад, будуть звільняти моє місто Алчевськ, я кожному з цих хлопців бажаю пожати руку. До війни була якась різниця, знаєте, Нацгвардія або Збройні Сили України, то зараз я її як такової не бачу. ен ге у так воює, що потім в зе ес у про тебе ходили легенди.
Це програма «Гвардія». Я її ведучий журналіст Філіп Дикань. Радий вітати всіх, хто нас дивиться. Я з величезним задоволенням представляю сьогоднішнього нашого гостя. Це, ну, я б так сказав, вже відома доволі людина, боєць п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України Денис Коваленко. Денис, радий вас вітати.
Радий вас вітати, Філіп.
Отже, Денисе, хочу ось чого розпочати. Ваш позивний «Мобі Дік».
Так, все вірно.
Чому саме так? Чому саме на честь того знаменитого кита?
Та я якось, спочатку вам скажу так, у мене спочатку був позивний Манюня, а цей позивний я взяв собі через те, що я дуже молодо виглядав, ну і рік у мене відповідний був.
Ну, такий не зовсім бойовий, можна сказати.
Мобі Дік, тому що міфологія цього, цієї істоти, цього кита, вона гласить, що якщо хтось скривдить родину цього кита, його дім, щось, що йому належить, щось, що йому цінно, то він це обов'язково знищить та віддасть за, за це своє здоров'я або взагалі що завгодно. Але він ворога буде знищувати до останнього.
Ви от уродженець міста Алчевська на Донбасі, відомого міста, а, до речі, його засновник харківський підприємець відомий Кирило Олексійович Алчевський. І сталося так, що, ну, ви більшу частину свого життя провели під окупацією, так?
Ну, розумієте, життя там настільки сіре, що якось не можна навіть сказати, що там не так, там все не так. Коли почалась війна в чотирнадцятому році, я дуже прислуховувався до навколишнього середовища. Усі дуже погано казали про Україну. Я вірив про все, що мені там казали. В Україні нас ніхто не чекає.
Ну, всі ці стереотипи.
Але потім, як я вже казав, я подорослішав, і з цим мені в голову прийшли думки, що ну, не може все, все так бути, бо там така пропаганда, що їм сказали, вони вірять.
Прекрасно. А, я так розумію, у вас був вже потяг а, бути тут на вільній Україні, але ви все ж таки потрапили сюди, в тому числі завдяки знайомству з дівчиною, так?
Так, це от найбільше, що мені допомогло. Жодна література, жодна інформація, яку я там черпав, вона не допомогла мені так, і допомогла мені моя наречена на даний час.
Угу.
А коли я приїхав, вона на рік раніше мене приїхала сюди, тому що я не встиг у той же рік оформити документи, щоб стати переселенцем. І мені довелося чекати ще рік. І коли я сюди приїхав, тобто до неї, до Харкова навчатись Каразіна, ну, як я і кажу, тут є життя. Настільки все гарно. От те, що мені казали, що мене тут ніхто не чекає, те, як мені тут люди намагались допомогти, ну це не, не описати будь-якою книгою, я не знаю. У мене були ті пільги, котрих не було у звичайних громадян тут. І тобто вони все більше і більше мені допомагали, допомагали, допомагали грошима, жильйом, навчанням. Мені держава з цим усім допомагала. І інші люди, котрі тут живуть, також. Тобто і ось це була перша ця дивна картина для мене, що нема тут цієї ненависті до мене, до моєї жінки, яку мені вісім років на той час намагались нав'язати на, на голову.
Ви поступили на хімічний факультет. Вам подобалося навчання?
Да, навчання мені подобалось. Я навіть вже після поранення зустрічався з своїм е- преподавателем, котрий насправді на час навчання для, до, казався мені достатньо таким суворим.
Суворим.
Да. Він мені усього за півроку дав стільки знань, що, наприклад, можливо, навіть здоров'я нам врятував тим, що е- коли, на жаль, закінчилась вода на позиціях, ми з хлопцями почали топити сніг в бутилках від води. І хлопці бажали пити просто так. А просто так пити нельзя, це дистилят. Ти заб'єш собі зараз мозк цією рідиною, і у тебе не будуть передаватися потрібні електроімпульси в голові. І я хлопцям сказав просто посипати хоча б соллю. Хлопці почали сипати соллю, але, до речі, у мене на такі випадки ще були ізотоніки спеціальні. Тому ми воду сипали соллю та потім ще їли по ізотоніку, щоб е, точно у нас не було ніякого обезвожування.
От що значить володіти правильною спеціальністю? Я не знаю, що історику робити в такому <laughs> випадку, наприклад. Слухайте, можна сказати, що вас любов по життю веде?
У цьому сенсі так, саме по життю, бо, як я і кажу вам, от справжнє життя, воно почалось саме тут, коли я вже приїхав до України. Тому так, усе моє життя, воно в Україні. Я вирішив, що треба йти, тобто треба йти захищати. Мені було прикро бачити в перші ж дні війни, як прилітають бомби по цивільних містах, як кричать та плачуть люди, тому я не бачив для себе жодного іншого якогось путі, окрім як в перший же день треба йти та захищати державу.
Денисе, а ви хоч інколи уявляли себе людиною в формі, в однострої?
Да, так. Я вам розповім історію. Я намагався ще два місяці до повномасштабної війни піти на службу по контракту. Але у моєму випадку піти до армії було тяжко. Мене перевірило чотири розвідки, зовсім чотири різних органи, котрі у мене нічого не знайшли. Також зі мною спілкувались люди, котрі приходили до мене з кожної частини, їм я також дуже подобався. Але саме командири цих частин, вони лякались мене брати.
Зайва пересторога така. Була б інша історія, що називається.
Була б інша історія, так.
Ви, наскільки я знаю, навіть встигли повчитися в кадетському училищі, чи як правильно називається, там в Алчевську, так?
Там в Алчевську про повністю назва, така ж смішна абревіатура А К К К. Алчевський казачий кадетський корпус.
Ага, в корпусі, так.
Так.
А що вас туди занесло?
Мені була цікава військова спеціальність ще з дитинства. Мені вже було три роки, я завжди казав, що бажаю стати військовим. І, до речі, така смішна ситуація, трохи відійду від теми. Один з моїх товаришів, коли двадцять четвертого лютого сказав, що піду воювати, сказав мені, що я зрадник. Я йому провів тему, я йому кажу: Ростік, коли ти був маленький, і я був маленький, ми з тобою які танки малювали? Він каже, звичайні танки. Я кажу, а прапорці ми на них, на них малювали? Він каже, малювали. Я кажу, на цих прапорцях точно було не три кольори. Тобто з дитинства я бажав стати військовим і впевнений, якби не було цієї окупації в чотирнадцятому році, я би пішов ще вісімнадцять років служити там.
Слухайте, а оцей Ростік, до речі, він там живе досі чи ні?
Да, він живе там же, він також навчався, навчався у кадетському корпусі, але йому вистачило розуму не піти воювати саме.
Угу. Це точно. А яка там обстановка була? Вас пресували, скажімо, насичували інформацію специфічною?
У цьому корпусі викладачі – це сепаратисти, котрі з передової приїхали до нас давати нам свій досвід і все інше. А вони були настро... налаштовані проти України і вчили нас воювати проти України. Але ні я і майже ніхто з моїх хлопців не скривали того, що у майбутньому ми не збираємося за них воювати.
Ви знаєте, я, до речі, майже завжди своїм гостям ставлю питання, як поборювати страх.
Я вам навіть так скажу, на війні я для себе можу виявити декілька страхів. Деякі з них пропадають, коли починається бійка, це страх перед самим, самою бійкою. Тобі моторошно, це буде з кожним, це неможливо побороти, як, якого б опиту у тебе вже не було, все одно тобі буде моторошно, що зараз ну, ти можеш померти. Від цього нікуди не втекти і ніяк не позбутися. Адреналін також не завжди з нами. Наприклад, мій останній бій, до нас дуже близько підійшла група ворога, а у нас з позиції якраз пішло троє хлопців, тому що нам треба було принести на позицію кулемет «Утьос».
Він достатньо важкий, а саме стаміна для нього, і троє хлопців пішли за кулеметом та за стамінами. У нас залишилось сім людей, і на нас пішла група десь п'ятнадцять противників. Підійшли вони достатньо близько до нас, найближче були метрів п'ятнадцять-двадцять, тобто намагались закинути гранати одному з побратимів в окоп, але одна відскочила від дерева, а інша просто не долетіла. І у нас почалась бійка. Там була одна така справа, що дерева були вже повалені усі, і хлопці не мали візуального контакту з ворогом. Він по них стріляє, а вони його не бачать. А у мене була така позиція, що я бачив майже усіх ворогів, котрі йдуть. Ясна справа, у лісі вони втрачаються з зору, але більшу з них частину я бачив, як вони бігали, як деякі з них повзали. Ось снайпер у них, наприклад, був. Дуже гарно стріляє, але я не розумію, як такого здорового дядьку взяли снайпером, бо коли він повз, мені здавалося, що там якийсь здоровий червь повзет, <laughs> котрого за кілометр можна було б побачити. Якраз він бій розпочав, так, к слову. Перший постріл був за ним, слава Богу, усі живі залишились. Просто він прострелив каску побратиму.
А оцей хробак вийшов з бою живим чи ні?
Ну, на жаль, він потім ще працював і ночі по нам, тому саме він так. Але двоє хлопців, вийшло так, що надалі від усіх було два вони сиділи за впавшим деревом десь в шістдесяти метрах від нас. І також вели вогонь. Саме на двох колінах вони сиділи за цим деревом, і вони по нам стріляли. На той час я вже відпрацював з кулемета, кого бачив, по кому міг. І вони мене побачили, також намагались по мені працювати. І коли була можливість, я нарешті зміг знову висунути голову, бо, на жаль, як написано у підручнику, автомат Калашника не прострілює сорок сантиметрів піска, він прострілює їх дуже добре, тому що бруствера у мене не залишилось після бою. Він весь був зруйнований та висипаний до окопу, тому що кулі залетали та його трошки за собою несли. І по ним, по них відпрацював. Один одразу впав, а інший ще почав повзати і щось кричати. Тоді я, мені здалося, що це кадирівці, бо кричав він з таким акцентом. Мені потім побратим вже мій найкращий друг Ларік сказав, що та він кричав, що той двісті, а він тяжкий триста. Але я так, я не знаю, чи живий він чи ні, тому що він відповз за дерево метрів п'ятнадцять лівіше, котрі до нас, до нас ближче були, у них нічого не вийшло, і вони почали тікати. Перший валявся за тим деревом дуже довго, його ніхто не забрав. Без довгої заміни состава, ясна справа, ти починаєш горіти морально. І у нас була деяка апатія до цього, що з нами вже буде, що трапиться.
І ці грустні думки, вони якось страх поборювали. Тобто, звісно, нема бажання помирати, але всі розуміли, що рано чи пізно це війна, це може статися. Бо мій кулемет руські дуже не взлюбили, його намагаються що мінометом, що танком, що піхотною зброєю, тобто погасить. І ці думки, вони страх вбирали. І така річ, і адреналіну у мене теж під час бою не було. Мої перші думки, коли почався бій, окрім того, що в мене друга куля застряла у моєму П К М, і я не міг її дістати. Тобто ствольна коробка зажала її, я вибивав кулаком як міг, збив собі увесь кулак, десь секунд тридцять-сорок бою втратив в нікуди, якраз коли ворог підійшов поближче до побратимів. Але потім вибив кулю і почав далі працювати. І тобто перші думки після цього в мене були, а де той адреналін, котрий я бачу там на відосиках усяких? А мені так спокійно чомусь, я думаю, блін, от хоч би зараз ще раз куля не застряла, так не хочу в цьому окопу помирати. Ще й пасмурно було, я пам'ятаю, тому мені взагалі не було бажання помирати, коли пасмурно. Мислі були спокійні, з жодного страху.
А оце якраз, я правильно зрозумів, що цей бій перед пораненням?
Цей бій за, два, за дві доби перед пораненням був.
А, не безпосередньо.
Так, за дві доби перед пораненням якраз це Серебрянський ліс.
Це Лиман? Угу.
А, якраз чому ми збиралися йти у наступ, бо ворог поніс втрати, у ворога нічого не вийшло, і я так розумію, наше ще командування вирішило, що треба йти у наступ. Треба займати позиції ворога, і ми вже на той час були дуже близько, як я знаю, на той час це були найближчі до міста Кремінна позиції. Самі сиділи десь в двохстах метрах від нас, двісті тридцять, якщо точно, якщо з дрона правильно хлопці считали. А дорога була в метрах трьохсот, тобто і по цій дорозі часто приїжджав танк, котрий прямою наводкою міг по нам працювати. І ось це нам дуже заважало. Нам було треба зайняти ці окопи, щоб ми контролювали дорогу, і щоб е, ці танки, Б М П, або що б там не приїхало, воно нам не заважало. Тобто, але, на жаль, у день, коли ми мали виконувати цю задачу, е, перед штурмом, коли ми вже з хлопцями зібралися йти, тобто була команда рухатись, ми всі встали під одно дерево, щоб нашою, так сказати, маленькою групою почати рух до противника. І у цей час, на жаль, у наше дерево прилетів снаряд. сто п'ятдесят другий. Вибух був достатньо сильний і, на жаль, дуже багато хлопців було триста. Один з моїх побратимів та ще один з іншої групи, на жаль, загинули. Розповім вам про ситуацію у Підлимані, це недалеко від Борової село. Ми там потрапили у невелике оточення на чотири доби. Дуже гарно там відстояли, два знищених танка. Тільки наша група взяла чотири полонених. Знищених не буду точно казати, бо ніхто потім не ходив, точно не, не считав, скільки їх там валяється рядом з селом в посадці, в болоті. І звільнено село, само собою. І яка трапилася ситуація? Ті, котрі були у нас в засідці За нашою спиною. Туди вирушили і я, і ще моїх два побратими, якраз Ларік, і ще один дуже близький для мене побратим Гудзон позивний. Ми мали чекати ворога і просто подати хлопцям нашим сигнал, що ворог зі спини підходить до нас, щоб хлопці з основного танкового наступу могли трохи сил дати на відбій цих за спину.
Щоб їх відволікти, виходить на себе.
Да, да.
Угу.
Тобто, як трапилось, коли вони до нас вже підходили, метрів сорок залишалось десь. Гудзон у нас у цій задачі був головним, як найстарший та більш маючий досвід побратим, він з чотирнадцятого року на війні. По нам на той момент вже пару разів вдарила російська артилерія, тобто вони били чимось реактивним, ми не зрозуміли, що це саме було, але коли вони підійшли, вони дали ще один залп. І цей залп промахнувся якраз ближче до Ф і він по ним влучив. Тобто четверо, як нам потім двоє полонених з тої групи сорок чоловік розказали, четверо одразу у них загинули. Хто був триста, хто що ще, вони почали, злякались, почали розбігатися. І якраз один сповз нас проповз, дуже тихо, до речі, його хлопці навіть не помітили, я також тільки зранку вже він ліворуч домирав, йому там живот пробіло, і в метрах п'ятнадцяти від нас він так і залишився помирати. А так, за усю цю ніч артилерія сама знищила усю свою групу, яка на нас намагалась влаштувати засідку, тому дуже нам у цьому допомогла.
Денисе, а скільки на вашому рахунку, ну приблизно хоча б боїв, в яких ви брали участь?
Ось насправді вам кажу, що кожен вихід, він як бійка. І справа у тому, що ніхто їх не рахував. У нашої групи була одна тактика, у іншої групи інша тактика. Звісно, вони поклали достатньо багато хлопці великі молодці, але вони отакі були шумні. А ми ж з моїми хлопцями навпаки, ми, якщо бачимо одного, ми думаємо, ну не просто ж так він ходить. Ми чекаємо або поки він підійде, або як взагалі далі будуть йти ці обставини. Ну от вб'єш, вб'єш ти одного, а втратиш цілу групу. Ні, краще вже вони до нас до наступу підуть, як це було, і всі помруть одночасно. Все треба робити з розумом. І зачасту, на жаль, чи не на жаль, це війна артилерії. Тобто не усі навіть хлопці можуть е, дочекатись свого першого бою, вони можуть рік-два пробути на передовій, а так і не пострілятися з кимось, бо це війна артилерії. Тебе можуть не піти штурмувати, але тебе кожен день, кожну хвилину, кожну годину будуть крити вогнем міномета, танка або дальноствольної артилерії.
Ну, цих самих виходів у вас багатенько було, не один десяток. Слухайте, от ви декілька разів вже згадали, що противника доводилося бачити, ну, майже обличчя в обличчя, що називається, п'ятнадцять-двадцять метрів – це ж зовсім невелика дистанція, відстань.
Ну, так, так.
Плюс ще і, і вбивати доводилось. А взагалі-то це страшно вбити людину.
На той час я жалів, наприклад, ці двоє останніх, котрих влучив, то мені чомусь стало смутно. І мені стало прикро, я не цього саме, а його рідних чомусь. І навіть коли після поранення пам'ятаю, що я чомусь вважав, що це гріх, але зараз я розумію, що це ворог. І якби я міг, особливо після загибелі мого побратима Ларіка, я би вбив ще Це війна. Вони мають або піти звідси, або тут залишитися та померти. Можливо, якщо, дай Бог, з моїм зором щось буде покраще, і у майбутньому я зможу повернутися, навіть якщо не до своїх хлопців, хоча б до іншого бойового якогось завдання і вб'ю, то точно вже не буду цим жалітися, а з певністю скажу своїм хлопцям дякую, що вони мене оберігали, щоб я міг за них помститися.
Бажання є повернутися до своїх.
Да, бажання велике. Я якраз тоді ще проходив В Л К, я залишився у своїй частині і пішов на дану посаду стрілець-санітар пункту збору евакуації поранених.
Але сподівайтесь, якщо буде така нагода, все ж таки, якщо здоров'я поліпшиться, то повернетесь туди на фронт до своїх.
Я не міг спокійно спілкуватися зі своїми побратимами, я вибачався перед ними, що так трапилось, що мене поранило. Бо мені було прикро, що вони там, а я тут. І,
Слухайте, ну це ж не просто от ви передумали і вирішили піти в тил, звичайно, ні.
можливо, це якась, знаєте, як юношеський максималізм, кажуть. Тобто, скоріш за все, це воно і є.
За чим ви найбільше за все сумуєте?
Взагалі, за побратимами сама справа ясна. За побратимами я дуже багато віддав, навіть якби це не прикро, не прикро було чути моїй нареченій, що я від неї не скриваю, навіть життя, тобто віддати, але щоб хлопці були живі. Вони занадто багато зробили, щоб помирати. Вони зробили не, не, набагато більше, ніж я. Найбільші штурми вони відбивали вже без, без мене, коли не один, ні один взвод ворога остався лежати в тому же Серебрянському лісу. Тому що хлопці його знищили, а ті, це були штормзетовці, котрих, котрі залишились живі, вони намагались піти назад, їх, їх же контрачі сказали, що либо ви зараз тут умрете, либо там, вибирайте де. То вони повернулися, просто нашим хлопцям здалися в полон чотирнадцять чоловік, якщо я пам'ятаю правильно. Якраз у цьому бою, на жаль, загинув побратим Манюня. Він, до речі, зовсім не мав їхати на передову. Тобто у нас завжди одна людина залишалась слідкувати за побутом. Він вже почув, що там йде тяжка бійка, треба їхати допомагати хлопцям.
Розумію вас, звичайно. Скажіть, будь ласка, ви ж обрали свідомо саме Національну гвардію, так?
От тут, скоріше, ні, ніж так. Але приїхав якраз останній автобус, котрий віз людей до частини тридцять нуль п'ять. Я ж сів у нього з іншими хлопцями, де, до речі, був побратим Ларік. Андрій Гудзон вже був якраз у частині на той час, там ми з ними зустрілися з першого дня разом. І усі доїхали до частини. Взяли зброю, усюди, де можна, записалися, а двадцять п'ятого лютого вже поїхали на окружну міста Харкова. Тобто тримати там оборону.
Чи порекомендували б ви майбутнім призовникам чи добровольцям йти саме до лав Національної гвардії? І чому?
О, насправді я, о, якби до війни була якась різниця, знаєте, Нацгвардія або Збройні Сили України, то зараз я її як такової не бачу. А, я рекомендую будь-кому йти служити, допомагати страні, як вони тільки можуть. Зараз кожен з хлопців, хто піде до Національної гвардії України, зможе доказати будь-кому, що Національна, Національна гвардія України воює навіть і ліпше іноді, як інші підрозділи. Тобто, звісно, всі хлопці круті, але Нацгвардія – це, це такі ж бойові, бойові люди, справжні чоловіки, тобто справжні воїни. Прийшовши до нас, ти зможеш поповнити цей ряд справжніх воїнів і показати, що Н Г У так воює, що потім в З С У про тебе ходили легенди.
Як можна допомогти тим, хто або збирається поповнити лави, чи то Нацгвардії, чи то Зе Ес У, або тих, кого мобілізують. Але у них є страх, вони чогось побоюються, да? Вони бояться і а, розпрощатися із своїм налагодженим мирним життям, вони бояться того, що загинуть буквально, коли їх відправлять на фронт. От що б їм можна порадити з цього приводу?
Боїться померти кожен. Навіть якби у тебе була підготовка десять років, попавши на передову, тобі все одно буде страшно загинути. Це треба бути достатньо таким безбашеним хлопцем, щоб не боятись цього. Такі є, <laughs> насправді є, але мені з ними страшно було гуляти <laughs> по передовій. Я знаю хлопців, котрим по шістнадцять-сімнадцять років, і вони ходять, ходять у спеційні клуби, де тренуються, готуються до війни. Вони хочуть у майбутньому стати воїнами і показати себе у цьому. І це люди, котрі бажають піти, наприклад, якщо там взяти чоловіка, йому зараз тридцять, він хоче, але боїться. Потренуйся з ними. Я не думаю, що їх треба вговорювати, цих людей. Справжній спокій і впевненість у тому, що вони зробили вірний вибір, вони відчують тільки після першого бою, коли повернуться зі своїми хлопцями, сядуть.
Ну, це само собою, такий досвід тільки власний бій може дати.
Та
Да. А от щодо підготовки, до речі, наскільки, як готують в центрах підготовки Нацгвардії новачків?
двадцять четвертого лютого ми одразу поїхали на передову, і весь наш досвід – це досвід бойовий.
У вас в підрозділі, скажімо, бували ж новачки?
Навіть ті, хто були справжніми новачками, вони у бою зовсім не лякалися. Тобто я не бачив, щоб у бою хтось з них не зміг вилізти з окопу, не зміг там йти вперед. Зовсім жодного разу. От я що хочу сказати, горжусь своїми хлопцями, бо жоден з них ніколи не злякався, ніколи не відступив. Жодного разу ми з нашими хлопцями не віддали жодної позиції, ні разу не відступали. Якщо приходить е, якийсь новак, то треба, щоб він був хоча б з двома хлопцями, котрі вже вміють воювати в окопі одній, там, чи виконують одне завдання.
Ну, я сподіваюся, що командири за цим слідкують. А як щодо оздобленості нацгвардійців? Екіпіровка, зброя і так далі?
Ну, я не можу сказати, що мені чогось категорично не вистачало. Звісно, на війні завжди бажаєш чогось побільше.
Патрони я не маю на увазі, патронів у мене завжди було дуже-дуже багато. Але узяти, наприклад, ті ж труби проти танків. А Т чотири, Р П Г сім, які б там не були, бо багато з них ми взяли, до речі, у К Ф С, котрих брали в полон. Тобто, та, трофеї.
Затрофеїли?
Найбільша частина наших труб – це були трофеї. Але, звісно, бажається побільш такого озброєння, як е- щось противотанкове у нашому випадку, або тепловізори. Тепловізори – це те, що має бути, я скажу так, воно має бути у кожного воїна, але через те, що воно дорого коштує, його не вистачає на кожного.
Денисе, на що ви найбільше за все мрієте?
Та як і кожен зараз, щоб закінчилась війна.
А ви, напевно, уявляли собі перемогу?
Я уявляв собі перемогу, але зараз я ставлюсь до неї трошки по-іншому. Тому що на даний час я не на передовій. На даний час там інші хлопці, котрі воюють, віддають своє життя, своє здоров'я та марають руки в крові ворогів. Вони справжні герої. Ті люди, котрі, наприклад, будуть звільняти моє місто Алчевськ, я кожному з цих хлопців бажаю пожати руку. Я, мені, мені прикро, що я не можу бути з ними, але сподіваюся, що буду все ж таки.
Денисе, щиро дякую за те, що завітали до нашої програми. Успіхів всяких вам. Хай щастить.
І вам також дякую. Вам також хай щастить.